Статистика свідчить про певні успіхи. Наркобізнес у Німеччині не розвивається, контрабанда героїну та кокаїну пішла на спад, а кількість смертей, пов'язаних з уживанням наркотиків, скоротилася на 4% у порівнянні з минулим роком. Усього у ФРН за рік їх було менше тисячі.
Das sind immer noch zu viel. Aber natürlich, wir sehen diese positive Entwicklung, dass wir die niedrigsten Zahlen seit 25 Jahren haben.
Ці цифри все ще надто високі. Хоча, звісно, позитивний розвиток є. У нас найнижчі показники за останні 25 років. Ми пояснюємо це постійною роботою у землях і комунах.
Wir führen das zurück auf die kontinuierliche Arbeit, die in den Ländern und Kommunen gemacht wird.
Однак влада поки що безпорадна перед новим наркотиком, який поширюється на півдні Німеччини. Це метамфетамін, його ще називають кристалічний мет. Ввозять його переважно із сусідньої Чехії. Кількість залежних від цього наркотику минулого року зросла на 50% і сягнула 2,5 тисяч осіб. Ефект метамфетаміну полягає у підвищенні витривалості. Упродовж багатьох днів людина не відчуває ані болю, ані голоду. При цьому наркотик руйнує організм. У США, приміром, в рамках антирекламної кампанії оприлюднили ці знімки.
Diese Kampagnen haben oft einen Bumerang-Effekt, dass nämlich dann erst in den Gebieten, in denen der Konsum bisher noch nicht angekommen ist, dass da sozusagen die Neugier entsteht.
Такі кампанії часто мають зворотний ефект. У тих регіонах, де наркотик не вживають, до нього підвищується інтерес.
У цій баварській клініці понад половина пацієнтів залежні від метамфетаміну. Лікарі кажуть, що наркотик, який колись вважався клубним, став більш серйозною проблемою, ніж героїн.